Дракони вдало з'їздили в гості до рятувальника. У гостьовому матчі «Ураган» виступив дещо осіченим складом. Всього до Сум прибуло десять виконавців, серед яких лише один голкіпер. Утім, це не завадило гостям домінувати протягом всієї гри та здобути закономірну перемогу.
Початок цього матчу при рахунку нуль нуль рівні шанси були як в нас, так і команди «Рятувальник» для того, щоб забити один або декілька голів. Тому, завдячуючи воротарю нашому добрій грі в захисті, нам вдалося зберегти на нуль не тільки початок гри, а й весь матч, що додало нам впевненості.
Вже після першого тайму рахунок був чотири нуль на користь ураганівців, у складі яких по голу записав на свій рахунок Шотурма та Корсун, а також двічі відзначився Абакшин. Другий тайм вийшов не менш гольовим, ніж перший. Цього разу постарався Михайло Грицина, удар якого досягли мети на двадцять третій та двадцять п'ятій хвилинах. Далі Фаренюк відзначився у порожні ворота, опинившись у потрібний час і в потрібному місці. А триходівку Терентьєв, Абакшин, Микитюк завершив останнім влучним ударом в дотик. У підсумку вісім нуль Ураган відсвяткував певну перемогу над новачком ВБЕТ Екстраліги.
Будемо з гарним настроєм готуватись до дербі. Це матч суперників, які завжди ставлять за метою перемогти будь- один одного в будь-якій ситуації. Тому попереду два цікавих матчі з «Енергією», ми будемо готуватись до них і розраховувати тільки на перемогу.
Бронзовий успіх франківських волейболісток. Команда «Олімпія» ДЮСШ номер два виборола бронзу першої ліги України, яка напередодні офіційно фінішувала матчами на Львівщині. Попри те, що «Олімпія» в останньому турі участі не брала, франківські волейболістки за підсумками сезону вперше у своїй історії вибороли третє підсумкове місце чемпіонату, випередивши за додатковими показниками гравчинь Нетішинського «Енергетика». Наші дівчата виграли на одну партію більше, ніж суперниці – дев'ятнадцять проти вісімнадцяти. Окрім того, випередили «Енергетик» за кількістю виграних м'ячів – шістсот чотирнадцять проти п'ятсот сімдесят два. А загалом на рахунку підопічних Юрія Кваснюка шість перемог у восьми зустрічах, що принесло вісімнадцять набраних очок.
Сезон був непростий, адже ви знаєте, ну, війна в країні і провести повноцінну підготовку неможливо було, тому що дівчата на той момент були хто за кордоном, хто по селах пороз'їжджалися. Але в вересні зібрались, почали інтенсивно тренуватися і за такий короткий період стали третіми. Якщо б було б повноцінна підготовка, думаю, результат був би ще кращий. Можу відзначити гру з «Новатором», який став посів друге місце. Дівчата дуже сильно відіграли. У нас травмувалася основна зв'язка, і десь в такому стані їм було важко, але вони зібралися і виграли. Дуже сильну гру показали, як на мене.
Поділилися враженнями від успішного сезону і гравчині клубу, які своєю майстерністю довели, що попри всі складнощі та сильних суперників, гідні бронзових нагород.
Це було круто, оскільки навіть під час війни ми змогли грати і Мені дійсно сподобався цей сезон, оскільки ігри були дійсно запальні. Чемпіонат тривав недовго і потрібно було більше підготовки нам. Але в загальному, я думаю, ми би могли вибороти і перше, і друге місце.
Успіх Олімпії ДЮСШ два став можливий завдяки зусиллям партнерів та меценатів. Серед них міський голова Руслан Марцінків, а також департамент молодіжної політики та спорту. А відтак команду та тренерів привітали в Івано-Франківській міській раді. Франківські волейболістки отримали заслужені відзнаки та з оптимізмом дивляться у майбутнє.
Важко щось планувати в цей час, але надіємося, що наші Збройні сили окупантів виженуть і ми будемо повноцінно виступати в чемпіонаті України, в подальшому готуватися все, як було до війни, повномасштабної війни.
Франківськ Прикарпаття П Н У продовжив переможну серію в жіночій суперлізі. Підопічні Юрія Процюка здобули переконливу домашню перемогу у заключному матчі року регулярного чемпіонату, здолавши в Івано-Франківську Одеський Інтерхім з рахунком вісімдесят шість сорок три. Головною запорукою такого успішного результату став хороший відсоток влучань з дальньої дистанції. Господарки паркету а влучили п'ятнадцять триочкових кидків. Окрім того, переграли опоненток на підбираннях сорок сім проти тридцяти восьми, а також змусили одеситок двадцять разів втратити м'яч.
Bubble в нас вийшов досить непоганий. Маємо важливі перемоги. Щодо стосовно сьогоднішньої гри, то мали змогу відпрацювати різні різновиди пресингу, те, що ми відпрацьовували на тренуваннях, розбили в деякій мірі зону, це теж добре. Попали в важливі трьохочкові броски, це дуже також добре. Ну і в принципі все вдалося, все гарно, все добре.
Найкращою у складі переможниць стала досвідчена Христина Філевич, в активі якої двадцять три очки, чотирнадцять підбирань та сім передач. Ще двадцять одне очко та десять підбирань додала Оксана Молова, яка нещодавно повернулася до складу Франківська після виступів в Польщі.
В цілому по ігрі е, сьогодні вдалося виконати те завдання, яке на ігру вдало пресингували, вдало розбили, е, скажімо, зону. Е, хороший процент дальніх попадань сьогодні був в ігрі. Ну, е, скажімо так, сьогодні команда була на ходу, виконувала завдання, то, що говорили, і, ну, може це тільки радувати. Сьогодні дуже вдалу гру провела Христя Філевич, е, наш лідер, і Оксана Мова, наші два лідери також підтримали. Вероніка Космач, Оля Олексійчик, Ліка Ляшко, получається. Тому Даша Завертаєва провела хорошу гру. Ну, в цілому можу тільки похвалити дівчат за сьогоднішню гру.
А відтак Франківськ Прикарпаття очолює турнірну таблицю жіночої суперліги, маючи сім перемог у семи матчах. А Інтерхім зазнав своєї другої поразки в шести матчах сезону і посідає третє місце в турнірній таблиці. Попереду у франківських баскетболісток матчі у Європейській баскетбольній лізі. п'ятого січня «Пантери» зіграють у Клайпеді, Литва проти Нептунаса. А сьомого січня переїдуть у Латвію на матчі проти команди Т Т Т Рига.
Зараз наше основне завдання виздоровити, тому що попереду в нас дуже такий жорсткий графік.
Ми вже п'ятого граємо з Нептунасом в Клайпеді, сьомого з Т Т Т Ригою в Ризі, дванадцятого в Остраві граємо в Чехії, чотирнадцятого, п'ятнадцятого граємо в Хомутові з місцевою командою в Чехії і з Полонією Варшава. Тобто за десять днів нам предстоїть п'ять виїзних ігор в Європейській лізі. Тому зараз цей період до Нового року нам треба відновити кондиції, виздоровити і добре підготуватись, тому що вже другого січня виїжджаємо на виїзд.
К Ф В та Франківськ – переможці першого етапу Кубка України три на три. Першим етапом в Івано-Франківську стартував новий розіграш Кубка України. Змагання Федерації баскетболу України в цьому сезоні присвячені пам'яті загиблих захисників України. Перший тур присвятили українському герою, який віддав своє життя за свободу батьківщини, Павлу Брикіну, який загинув шостого серпня від поранень, отриманих у бою на Миколаївщині. А відтак усі зібрані кошти з першого туру Кубка України три на три будуть передані родині Павла. На перший етап заявилося дванадцять чоловічих команд та вісім жіночих. У чоловіків переможцем стала команда «Господар Бабло» коледж фізичного виховання, за яку зіграли Ілля Чугунов, Сергій Старцев, Нікіта Стецюра та Артем Водолазький. У фіналі вони з рахунком двадцять один вісімнадцять переграли черкаські мавпи. Бронзу здобули баскетболісти Франківської Говерли. У жінок змагання завершилися тріумфом місцевих баскетболісток. Золото етапу виграла команда Франківська у складі Кристини Філєвіч, Вероніки Космач, Оксани Молової та Дарини Завертайло. Срібло вибрала команда Франківськ Ю дев'ятнадцять вісімнадцять, а бронзу здобули дівчата з Франківська Ю сімнадцять вісімнадцять. Баскетбольний клуб «Говерла» провів новорічні баскетбольні естафети. Ми не змерзнемо. Саме під таким девізом в Івано-Франківську відбулися традиційні баскетбольні змагання вихованців баскетбольної академії та їх батьків, які стали традицією клубу ще з дві тисячі одинадцятого року. Учасниками свята стали понад вісімдесят юних баскетболістів, а також дві команди дівчаток-баскетболісток з ДЮСШ номер два. Програму цьогорічних естафет відкрила церемонія посвяти у вихованців баскетбольної академії, яка стала ще однією зворушливою традицією. Більше шістдесяти юнаків отримали перші форми та посвідчення вихованців Говерли.
Цього року ми під час естафет ще прийняли у вихованці баскетбольної академії біля вісімдесяти діток, наших хлопчиків. Ми вручили їм першу форму, посвідчення, і вони нам урочисто обіцяли не забувати першого тренера, боротися до останньої хвилини на майданчику. Вони були дуже схвильовані, і ми горді, що у нас такі класні вихованці.
Щодо перебігу самого заходу, то вихованці Академії баскетбольного клубу «Говерла» змагалися в індивідуальних комбінованих естафетах, а також боролися у запальних командних естафетах. А найгарячішими були естафета між дівчатками з ДЮСШ номер два та наймолодшими вихованцями. А родзинкою свята стали запальні естафети серед трьох команд батьків.
В естафетах приймали участь усі категорії вихованців, але е, так як змагаються батьки відчайдушно, то, мабуть, так діти ще не навчилися змагатися. Такі показують характер і бажання перемогти. Ну і ми раді, що е, наші батьки стали трендом нашої баскетбольної академії, тому що е, такі, які вони, вони є у нас і завжди приймають участь у заходах, так, мабуть, в жодному клубі не, не відбувається. Тому ми горді, що ми, вони нас підтримують, а ми підтримуємо їх.
Син займається менше ніж півроку, тобто це його перший рік. Але бачу, як людина, яка бачила різних спортсменів в цьому виді спорту, що перспектива є завжди. Головне, головне займатися. дев'яносто дев'ять відсотків праці, один відсоток таланту зроблять з тебе справжнього професіонала.
Також заслужені нагороди, медалі та кубки отримали біля тридцяти вихованців різних вікових категорій, які протягом зимових місяців змагалися у своїх секціях з баскетболу один на один та три на три в контексті проєкту «Зимові ігри» під девізом «Ми не змерзнемо». Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.